З початком повномасштабного вторгнення сотні українців залишилися без домівок та були вимушені переїжджати на територію України, де не ведуться активні бойові дії. Чимала кількість внутрішньо переміщених людей отримували грошову допомогу, проте не працевлаштовувалися. За словами народних депутатів, аби зберегти нашу державу, населення повинно або інтегруватися та працювати в Україні, або йти боронити її.
Ми на рівні держави повинні створити такі умови, щоб люди йшли працювати, а допомагаючи економічному фронту нашої держави, або йшли захищати нашу країну. Тому що іншого питання не буде, якщо ми хочемо зберегти нашу країну. Тому ми розуміємо, був там якийсь перехідний період, коли люди приїхали, там стрес, нерозуміння. Але коли ми своїми діями і держава, і інші там фонди, інвестори із людей роблять, вибачте за вираз, як в зоопарку, просто кормлять з руки, ну воно ж так не працює. Тому більша частина, зрозуміла, людей там десь в стресі, десь в очікуванні, що вони повернуться, але потрібно нам, як держави, ну, вплоть до того, що до кожного приходити і казати: дивіться, не можна повернутися в Маріуполь, тому що його фізично немає. Давайте асоціюватись, давайте тут приходити до цієї громади, асоціюватися в цій громаді, спілкуватися з громадою, вникати в їхні традиції, в їхню віру і виходити на роботу. Тому що, звісно, воно краще там чекати, плюс-мінус там дві тисячі гривень, але тут же питання не в очікування, питання кожен повинен вкладати в нашу перемогу.
Економіка в нашій державі повинна розвиватися, а не занепадати навіть час війни, кажуть депутати. Для цього працездатні вимушено переселені українці повинні не забувати про свої обов'язки, а працювати і сплачувати податки.
Дуже малий відсоток внутрішньо переміщених осіб працездатних працюють, і ми вивчали і вивчаємо цю проблему. Тому ми зробимо все, щоб вивчити проблему і мотивувати внутрішньо переміщених осіб за те, щоб вони працювали, платили податки, ресоціалізовувалися, інтегрувалися в нові умови, в нову, в нове життя, в нову громаду, допомагали собі, сім'ї, громаді і всьому суспільству.
Чиновники кажуть, з початку війни пропонували людям вакансії та організовували виїзні бригади. Зараз такі заходи знову посилюватимуться.
Як ми з самого початку приймали релокований бізнес на Прикарпатті із людьми, тільки робили все можливе і неможливе для того, щоб вони лишилися в нашій державі, щоб, щоб бізнес, те обладнання, яке є, ті традиції у виробництві, щоб не виїхали за кордон. Ви знаєте, як в нашій області навіть були створені мобільні бригади, які виїхали в кожен центр, в кожну територіальну громаду, в кожен район для того, щоб запропонувати наявні вже вакансії. Тобто робота в цьому плані проводилася.
Втім, аби людина була вмотивована працювати, вона повинна мати всі умови для нормальної життєдіяльності. Профспілки володіють великою кількістю приміщень, де могли б проживати українці, наголосили депутати.
Є села, які повністю знесені, їм немає де повертатись взагалі, одні фундаменти стоять, в кращому випадку все заміновано. Біда у людей страшна. І тут, в першу чергу, держава має подумати за їх забезпечення хоч якимось житлом.
Тому що люди все життя працювали, розвивали регіони, сплачували податки, народжували дітей. І, зрозуміло, в держави немає коштів. Але те, що питання вже неоднократно ми піднімали з колегами, є дуже багато е, в закладах освіти пустих приміщень, які стоять, не використовуються взагалі. Вибачайте, ну у нас профспілки володіють мільйонами квадратних, е, квадратних метрів е, будівель в хороших місцях. Комусь якось там десь здають в оренду. Користі для держави ніякої. Це є надбання всіх наших українців. І звідки б вони не були, з якої області, ми маємо їх тут обігріти, підтримати. І це саме головне, тому що іноземні донори, які допомагають, кажуть, ми допомагаємо вже рік-півтора, а що держава для них дала? Чому ви не дасте от приміщення їм хоча б для житла? Це буде хороший крок, що іноземці це подивляться і вони почнуть давати кошти ще, можливо, на модернізацію цих будинків, всього іншого. А ви розумієте, щоб людина успішно працювала, в першу чергу їй мінімально потрібно мати де помитися, комфортно поспати і відчувати, що це її будинок.
Посадовці кажуть, влада повинна сприяти інтеграції внутрішньо переміщених українців та працевлаштовувати їх. Тим не менше, люди повинні пам'ятати про свої обов'язки. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.